Різдво Твоє, Христе Боже наш, насінило світові світлом розуміння, у ньому ті, що зорям служили, і зорі навчилися вклонятися тобі, сонцю правди, і пізнавати тебе всіх з висоти. Господи, слава Тобі!
Добрий стан святий Божий церкові, з'єднання всіх за святий храм наш, ти, що вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За майбутнього правовірного Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Кирилю, всіх правовірних єпископів, священників і всіх вірних, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Єдинородний
Сину і слави Божий, безсмертний ти ізволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, Незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути, Христе Боже. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світлом розуміння. Йому що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе світ з висоти. Господи, слава Тобі.
Діва сьогодні предвічно родить, земля вертеп неосяжному приносить, ангели з пастирями славословлять, а мудреці за зорею подорожують, бо задля нас народилось дитя, предвічний Бог. Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Вийшов Христа, хрестилися, вийшов Христа, зодягнулися. Алілуя, Алілуя, Христа хрестилися, Христа зодягнулися. Алілуя, Алілуя.
Мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Вся земля нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Премудрість,
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, як же сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення.
Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирію правив Кириній, і йшли всі записатися, кожний у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету Юдеї, в місто Давида, що зветься Вифлеєм. Бо він походив з роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от, коли вони були там, настав і час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в полі, та вночі стояли на сторожі. Коли у своїх отарах аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осяяла, і великий страх огорнув їх. І ангел же сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила війська небесного, що хвалила Бога і промовляла: слава на висотах Богові і на землі мир людям його вподобання. І коли ангели знялись від них на небо, пастухи один до одного заговорили: ходім же до Вифлеєму та подивімося на ту подію, що Господь об'явив нам. І пішли вони поспішно, і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежало в яслах. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко, і всі, хто чудував, чув їх, дивувались цьому, що пастухи їм оповідали. Марія ж пильно зберігала все оце, роздумуючи в своїм серці, а пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так, як їм було сказано.
Христос рождається. Славімо Його! Сповнився час, і Бог послав свого Сина. І сьогоднішній день ми зустрічаємо цю подію, яка сталася більше як 2000 років там у Вифлеємі. І хоч світ не був готовий прийняти Ісуса, була готова пречиста Діва Марія, Йосиф, були готові пастухи, які не спали, які не лінувалися і вночі, і в холоді, і йшли кланятися Божому Синові. І сьогодні на Україну Ісус Христос приходить і рождається, і ми сповіщаємо: Христос рождається, Україно, Христос рождається, український народе. І хоч сьогодні, можливо, багато не готові на Україні приймати Ісуса, і сьогодні, і перед живим Ісусом вішають таблички, храм закритий, нема місця. Але Господь живий, і Господь приходить у чистому полі і зігріти серцями Марії, Йосифа і убогих пастухів. Сьогодні ми є на тому місці, щоб зайняти їхнє місце, і щоб сьогодні живого Ісуса Христа зігріти на морозі своєю вірою і своїм люблячим серцем. Не Діва Марія собі з Йосипом вибрала такі умови. Це їм люди не дали місця між собою. І сьогодні правдивим християнам нема місця серед знатного народу. Нема місця і в своїм домі. Прийшов до своїх, а свої його не прийняли. І нас, правовірних, сьогодні викидають і зупиняють то слово правди, яке Бог хоче, щоб прийшло на весь світ і щоб всі люди спаслися. Коли ми сьогодні зустрічаємо то Різдво, питаємося, як ми повинні зустрічати. Апостол Павло нас підбадьорює. Коли Христос народився, ти вже не раб. Бог послав через Сина свого Духа у серця вірних. І той Дух кличе до Бога: Авва, Отче. Тому ти Син Божий, ти вибраний, ти маєш своє місце в небі. Бог тебе приймає за свого любого сина й дочку. Коли б ми хотіли сконкретизувати, що значить прийняти Ісуса Христа сьогодні до свого серця, це значить поставити Його понад усіх богів, понад усіх проповідників, Будду, Крішни. Сьогодні є час голосити, що тільки народжений в Вифлеємі Ісус Христос єдиний Спаситель, і немає іншого. Тільки Він є Той, який прощає гріхи і визволяє нас з рабства гріха, і робить нас синами Божими. І немає в іншому нікому спасіння. І це голосять не людина, а ангели з неба. Сьогодні народився вам Спаситель світу. Він відкупить вас від гріхів ваших. Та сама Євангелія. Але є деякі і в церкві. І ми бачимо із найвищих щаблів церкви, із самого Ватикану, із серця християнства сьогодні голоситься інша Євангелія. Із уст Бенедикта XVI лунають слова, що це легенди, ще неправда, що Ісус народився в яслах між бидлятами, як ми співаємо в колядках. Вони вже замудріли сьогодні і винайшли якусь іншу Євангелію. Але Євангелія нам каже, якщо Мати Божа поклала Ісуса в яслах, то ми знаємо, що ясла є для тварин. І це Євангелія підтверджує, що Ісус народився у полі, бо не було їм місця в заїзді. Ця істина повторюється сьогодні. І ми це переживаємо. І ми це досконало знаємо, що Ісус переживає сьогодні те саме, що й більше, як 2000 років назад. Але Божа воля не міняється, Божі плани не міняються. Ісус приходить, незважаючи на холодність людського серця, незважаючи на закриті двері храмів для правовірних. Ісус Христос іде і знаходить собі місце й сьогодні у тих, які Його прийняли, у тих, які Його повірили, і ті, які Йому віддають щиру подяку і шану. Прийняти Ісуса Христа сьогодні – це значить підчинити Йому своє життя. Прийняти Ісуса Христа – це не просто колядувати, це не просто говорити «я християнин», це не просто казати словами «я ходжу до церкви, звичайно, я похрещений». Якщо ти прийняв Ісуса Христа, то ти будеш з Ісусом Христом усюди, і ти не будеш стидатися Його ніколи. І ти будеш терпіти з Ісусом Христом, так як і Марія, і будеш гонений з Ісусом Христом. Оце є, значить, прийняти Ісуса Христа. І ти не зречешся Його ні задля яких вигод. І ти будеш готовий за Нього життя віддати. Це значить прийняти Ісуса Христа до свого життя, підчинити Йому своє життя, як Панові, як єдиному Спасителю, як єдиному рятівникові від вічної погибелі. Христос народився. Христос є посеред нас. Є і буде. Христос рождається.
Славімо Його!
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само чашу по вечері, кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Просимо.
Всіх творінь, все, що в чарі Христа, творивши їх усіх во ім'я Святе. Амінь. Найперше пом'яни, Господи, блаженнішого патріарха нашого Кирилю, всіх правовірних єпископів, даруй їх святим церквам, що в мирі цілі чесні, здорові, довголітні, правильно навчали слово Твоєї істини. І всіх, і все. Будьмо уважні, святе є святим. Зі страхом Божим, з вірою і любов'ю приступіть. Все сьогодні сповнилося радістю. Христос народився від Діви. Чесного і пресвятого тіла і крові Господа Ісуса Христа причащайте. Причащайте.
Новина, чиста діва зродила сина, ясла сповити, поміж вибляти, очі на сіні Бог не об'яти, ясла сповити, поміж вибляти, спочив на сіні Бог не об'яти.
Причащається.
Ясна зоря голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спішим всі нині, Бога вітаємо в бідній ясині. До Вифлеєму спішим всі
Причащається Син Божий, прощені всі гріхи
Христос родився. Як чоловік временами у Богові повився, чоловік временами у Богові повився.
Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Сповнилося радістю, Христос народився від Діви.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Сповнилося радістю, Христос народився від Діви.
Все.
Все сьогодні сповнилося радістю, Христос народився від Діви. Все сьогодні сповнилося радістю, Христос народився від Діви.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
І нині.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що народився в Вифлеємі Юдейському і дав себе в ясла покласти ради нашого спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Івана Золотоустого і всіх святих українського народу, хай помилує і спасе нас, бо він добрий і чоловіколюбець.
З нагоди тих свят, з нагоди Різдва Ісусового, нехай Господь Ісус, народжений, простягне свою пречисту руку, поблагословить всіх вас, дорогі браття і сестри. Ви доказуєте, що Його любите, і Він є сьогодні з вами і в ваших серцях. Нехай благословить всю нашу Україну і всіх людей доброї волі, про яких звіщали ангели. На многі благі літа. Прийміть то благословення, яке ми будемо мирувати вас, і в цьому благословенні ви відновлюємо ту нашу віру, що приймаємо Ісуса до наших сердець і підчиняємо Йому своє життя.